Привіт, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Здогадайся, хто або що». Давайте розглянемо і назвемо зображення на картинках. Колобок, сонечко, лимон, парасолька, місяць, курча. Даю вам час для того, щоб запам'ятати всі зображення. Картинки сховалися. Вгадайте за описом, про кого або про що я розповідаю. Жовтий, круглий, казковий герой. Колобок. Тепле, яскраве, жовте на небі. Сонечко. Маленьке, м'якеньке. Має маму курочку. Курчатко. Від дощику захищає, різного кольору буває. Парасолька. Світить на небі вночі, але не гріє. Місяць. Хоч кислий, але корисний, його додають в чай. Лимон. А скільки зображень вгадали ви? До нових зустрічей, малята!